Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в SpongeBob Tower Defense разом з Дімончиком.
Йоу, всім привіт!
В общем-то, Дімон, так як ми вчора сиділи, пробували, грали в ці челенджі і поняли ми, що ми аж ніяких не проходимо, то пропоную тобі сидіти далі, фармитись, качатись і якось щось проходити.
Таке, да, ти знаєш, <laughs> у нас є певні проблеми поки що з цими челенджами, але і хочеться якось вибити крутіших юнітів, правильно? А де їх вибивати?
Да, а чорт його знає, де їх вибивати. Просто сидіти, пробувати в надії на те, що в нас, наприклад, з якогось шопу тут, наприклад, ось тут є щас кейсик, ось Epic Chest, і пробувати його якось відкривати, чи що, щось типу такого. Тому що, якщо чесно, більше варіантів у нас, скоріш за все, нема. Ну, мені сто гемів випало з цього кейса.
О, мені дві мушлі випало.
О, от, кстати, за дві мушлі можу тут покрутити, може щось випаде толкове.
<laughs> Нормально. Та, ти, в принципі, знаєш, так як ми маємо досвід з цими мушлями, то я більше чим впевнений, що нічого тут не буде.
Ну, може, може не буде.
Але мені випала якась епічна Сенді. двісті тридцять дамага, два і п'ять кулдаун, ренжа дев'ятнадцять. І ще що випаде? Сквідвард. Рарка.
О, блін.
Мгм.
Ну, коротше, ерунда. Міг випасти епічний цей е, чувачок, який бабки дає.
Да, але, на жаль, випала Сенді, прикинь. Це прям...
Да, мені звідси оце Атомік, оцей чел випав, той, що біля Сенді стоїть.
Ню-ню.
А от Патріка би випав. От в Патріка тут ось дві тисячі демеджа, да?
Ну.
Коротше, м, да, конечно.
Патрік, це вже прям цікаво.
Патрік це жирно. Ладно, у мене є ще сто гемів, давай я попробую тут щось теж покрутити. Може, мені щас випаде щось мега жирне. Ну да, мені якраз випав жирний Bubble Bass. <laughs> В общем, нічого солідного нема в нас, Дімончик, тому побігли якось проходити, щось пробувати, проходити туди-сюди. Так, що в мене тут по подаркам? Нічого, в принципі, по цьому батл пасу немає, і закінчиться він скоро, і капець, коротше.
Короче, да, є приколи.
Є приколи, приколи не прикольні, ну, що поробиш. Ладно. Вибираємо у нас другу главу, сьомий е, пункт, в харда відразу, хотілося б Nightmare, но нельзя, і I'm ready. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator дев'яносто дев'ять, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі. Якщо чесно, ми вже так багато разів його проходили, що навіть просто тупо хочеться щось прям толкове, щоб уже получити, поняв? Або в наступний акт хоча б перейти, щось там може крутіше дають, може ще щось, чорт його знає. Ну, Сенті.
Ну, таки дам.
Сенді таке відчуття, наче взагалі лайно, типа.
Ну, типа, да.
Якось наче місіс Пав крутіше, ні?
<laughs> Мабуть.
А постав автоскіпа.
Автоскіпа? Хорошо.
Угу. О. Все, і я поставив е, цього, як, як він зветься? Річарда. О, Річард норм пацан. Правда, да, навіть з Річардом ми не змогли пройти отой режимчик. Це просто капець.
Да. Ну він обалдеть який жорсткий.
Да, він сильний, і я ж і потихеньку ж качаю все одно. І все рівно, навіть якби в тебе, я думаю, був точно такий самий Річард, ми б, скоріш за все, не змогли там пройти.
Ні, ні, ні. Це сто відсотків.
Да, там прям уж дуже сильно.
Якщо ми на самій першій хвилі з цими Річардами трошки <laughs> провтикалися, то далі ми б там сильно не дійшли.
Так, потихеньку його прокачуємо, та й що? Нам по факту взагалі дуже легко тут буде все попроходити, тому що, ну, ми такі сильні пацики іменно тут грати, а в інших місцях ми і грати, по суті, то не можемо.
Ну, да, ми якось там помираємо.
Да, да. І знайти пациків сильних з нами теж пограти ми не можемо. Ми взагалі, по суті, застряли в цьому, в такому місці, де ми ні чорта не можемо зробити. Тут як будто би денчиками зносимо, да, а от в інших місцях уже ми ні чорта не можемо.
Ні, де.
І це прям, якщо чесно.
Домики нам ламають і все.
Да, доміки падають і все, і халепа. І що робіть? Надо якось прокачувати. По факту цього Річарда можна ж откормити жесть як сильно.
Ну, да. А якого він те левела?
Бо він... А, шістнадцятого. Ну, у мене, я ось пам'ятаю, що в мене Губка Боб був щось там чи двадцятого левела, чи, чи Дженкінс був двадцятого левела, щось типу такого.
Ну.
Ну, коротше, до двадцятого точно викачати його можна легко. А далі вже, звісно, буде складніше.
Прям жирно. Ну, що маємо поки що, то те й маємо.
Так, ну у мене вже два Річарда на фул викачані, я навіть не знаю, кого мені по факту далі качати. Я би, напевно...
Нептуна може?
Та я оце думаю, що да, Нептун таке відчуття, наче крутіший трохи, чим всі остальні мої, хоча, ну, тако подумати, то вони всі плюс-мінус однакові. Просто в Нептуна ренжа така сама адекватна, але б'є він рідко. Типа, оцей пацан, типа, б'є дуже часто, але він теж дуже дорогий, він б'є всіх, але ренжа в нього маленька, і толку з того, що він б'є всіх. Типа, якось таке відчуття, наче...
Може, чарити треба.
Да, може чарити треба на ренжу хоча б його, я не знаю. Ну, в мене ні, ні зачаровок ніяких, ні чорта, грубо кажучи, нема.
Да, це жорстко.
Ну, головне, Річарди потихеньку.
Я ось у Сенді викачав. Бачиш, от ренжа в неї прям хороша.
Да, да, ренжа гарна, типа, її отакого зачарити, наприклад, на якийсь демедж умовний, то буде прикольно. Ну, або в нашому випадку, звісно.
Ну, якщо там буде, якщо там буде мільйон демеджа, то тоді да, а так.
<laughs> А так, то да.
<laughs> Якщо там з, з условної тисячі стане тисяча п'ятсот, то ну. А, так в неї навіть тисячі немає, лол.
Та в неї шістсот, вона вообще слабенька. В тебе оце ось хороший ем, Менрей, але просто що їх тільки два можна поставити.
Є.
У нас, по суті, разом, ну, грубо кажучи, в мене ось чотирнадцять, там, п'ятнадцять тисяч демеджа, і в тебе в цих двох там п'ять тисяч демеджа. Оце в нас весь демедж, там двадцять тисяч, <laughs> грубо кажучи.
Ну, це ж.
Бо все остальне тут у мене, що мої юніти там менше тисячі, що твої далі теж менше тисячі і капець. А, ні, так пожди, в тебе ще цей дід ось три тисячі сімсот.
Ну, да, є.
Такий є в мене пацан.
Ну, по суті, считай, що є трохи в нас демеджа, але його супер як жорстко не вистачає.
Мгм.
У мене якось наче є оцей губка Боб намальований. Ну, він якийсь слабенький геть, капець, і чорт його пойми. І качається дорого, і демеджа мало, і коротше жесть.
І взагалі місі спав краще.
Та по факту, таке відчуття, наче да. Ну, іменно по надписам, по статі чисто.
Да, по циферкам, по циферкам.
По циферкам, то да. По циферкам таке відчуття, наче да. Ну ось у Нептуна я прокачав вісімсот демеджа по факту. А Річарда, блін, даже level не вкачався. <laughs> Зато у нас тепер Falcon Поінти качаються, і це вже дуже непогано. Погнали, next, напевно.
Давай.
Бо ось місіс Пав, у неї вже п'ятсот сорок. А в Сенді викачаної було щось там шістсот чи що.
М, ну да, да.
Ну таке відчуття, наче.
Якось непонятно.
Угу. В общем, наша задача сидіти просто юнітів качати, бо я більше, якщо чесно, навіть не знаю, що робити.
Та да.
Нам якось вифармитися треба, прям, щоб ми були, ну, мега гігачадами. А так, по факту, ми поки чисто такі нубчики. Хоч все-таки є класні юніти, но їх тупо, ну, не хватає.
Да. Надо ще або крутіші, або просто більше таких юнітів, знаєш.
Да, да, і тоді ми зможемо хоч щось робити. А поки що ми якісь чисто нубіки.
Да, пуголовки, поняв.
<laughs> Ну, у нас по факту є зільки, поняв, там на експішку, на геми. От, но це треба сидіти тупо суто качати стільки, стільки часу.
Ну да. Це хіба що, поняв. Але й то, якщо тобі за ті геми нічого не падає, то ну, то, що ти качався, толку <laughs> особо й не принесло.
Ну, по факту, да, ну ти своїх юнітів підкачав, якщо там уже хоч щось є. І все рівно вибив хоч якихось юнітів, їх же ж можна якось з'єднати там в один потім. Ну, наприклад, як варік чисто.
Ну, да.
Я ось у Річардів то понаставляв. А то так в тебе вісімсот викачано, скільки в губки Боба потім буде на фул викачано, мені інтересно демеджа. Ну таке відчуття, наче більше. Може я якраз ще встигну хоча б викачати, тому що якщо я всіх начну, то вже точно нічого не встигну. А, ну в губки Боба ось на наступному левелі дев'ятсот дев'яносто вже демеджа буде, а в Нептуна менше.
А,
Да, губка Боб все-таки сильніший за Нептуна, но все рівно там не, не дві, не п'ять тисяч демеджа, дев'ятсот дев'яносто.
якось і маловато.
Да, дев'ятсот дев'яносто просто демеджа. Ну його накормить надо, там level йому вкачать, тоді там буде там тисяча, поняв, і по чуть-чуть буде рости з кожним левелом, но все рівно. Це не так, як в Річарда.
Ну, але ж це по чуть-чуть.
Да, це геть потрошечки.
Ну да.
По факту, да.
Та й то в Річарда такий великий damage, бо він там все зразу. Він і секрет, і, і в нього там вумбо, і, і шайні, і все, що хочеш.
Да, да, да. Да, бо якщо, якби обичний випав, було б у нього там три тисячі демеджа чи дві. Він би був такий, типу, ну, не сильно жорсткий. Я думаю.
Ну да. Ну, як оце мої оці пацани.
Ну да, прикинь, якби в тебе був Вумбо Secret Man Ray. Він би там теж дамажив би, йо-моє, тисяч десять, напевно.
Ну.
Щас попробую так губки Бобів попідкачувати, но, в принципі, він стоїть як Річард, щоб поставити, на сто п'ятдесят доларів дешевший. Але все рівно. Прокачка в нього дорога, бо в Річарда, в принципі, за чар у мене, та й в нього хорошенька така.
Ну. З такою зачаркою качати юніта прям вообще прикольно.
Да, да, кайф, насправді. Насправді лютий кайф. Ну, у нас остання хвиля, бос уже вроді виходив, да?
А я й не побачив.
<laughs> Ну, я, якщо чесно, теж. А, ось він. Ну, такого вроді і виходив, а вроді і не маю.
<laughs>
Але, <laughs> Але просто представляєш, що там в челенджах е, даже не боси, а обичні чели мають по дев'яносто тисяч хп.
Ну да.
Там реально нам тяжко. Ну зато я Річарду level вкачав і губки Бобу. Давай попробуємо вернутися в лобі, подивимося, що в нас там вообще є. Бо я по факту можу відкрити ящик два рази.
Ну да.
Це, звісно, не солідно. Мені випав Патрік Ункомоновський і. О, чувак, мені випав Красті Краб, який бабки дає.
О, сюди.
Оце хорошо. Я тепер думаю, кого поміняти. Я, напевно, оцього Атомік е, приберу. Unequip і ось оцей. Nice. Так в нього теж level качається, поняв? <laughs>
А, ще й так.
Да, да, представляєш?
Непогано.
Так, безкоштовно нічого нема. Ми можемо, я можу попробувати оці шейки дати йому. Отако чисто, щоб level підкачати. У нього щас сто вісімдесят він дає. Я йому отако level один качаю, і він буде давати сто вісімдесят один. Ага, я поняв. Коротше, різниці там почти нема. Я лучше на накормлю Річарда цією штукою. Ну дивись, хоча б уже будуть гроші. У мене, як мінімум.
Ну да. Це вже добре.
І хоча б почали збиратися вже оці Falcon поінти.
Да. <laughs> А то ми ж збігали, бігали.
Це уже. Да, да, да. Так, я хочу зайти в їхній магазин, подивитися, що там хоча б саме дешеве. Ну, прицінитись чисто, бо я вже не пам'ятаю особо.
Ну там, по-моєму, дорого.
Да, там вроді дорого, прям вообще. І, кстати, я ще й ачівку якусь виконав. А, а що ж я за ачівку виконав? А, ось що. дві тисячі п'ятсот коїнів дало мені.
Зелених?
Да, да.
Ну.
А більше по ачівкам в мене нічого нема, зато в мене в пасі щось є. Ще сто п'ятдесят коїнів. І в квестах я виконав ще двісті п'ятдесят коїнів і сто п'ятдесят ікс. Коротше, більше нічого жирного такого немає, но тут ось Faction Shop. Коротше, я поняв. Все, на що ми можемо з тобою, Дімон, розчитувати, це на... <laughs> на оцей бургер.
А не мікробуси.
Да, ну хотілося б хоча б оцей легендарний chest, якщо чесно.
Ну да. Але там збирати треба.
Хоча б його. А на міфічний то взагалі жирно, секрет взагалі закритий. Е, Yellow Jellyfish. Bouncy Blazing Red. Коротше, чорт його пойме, що це таке.
Це, це е, той, поняв.
Pet якийсь.
Ну, типа маунт.
А, поняв, поняв. Challenge Crate, епічний, тут легендарка. Коротше, все понятно з цим всім. Тоді погнали далі. А може, тут хтось на челенджі ще захоче з нами зловити? Навряд чи, звісно. Ні, ну пацан ось сорок шостий, ні. Диви, нас багато, може, ми вальнемо?
Ну да.
У мене ще Красті Крабс появився.
Може, і вальнемо?
В чотирьох, ні?
Зараз побачимо.
Блін, а якщо ми щас розвалимо, прикинь?
А це якесь. Що це таке вообще? Це щось не таке.
Це.
Челендж другий, походу.
Да.
Да.
Ой-ой-ой.
Ха, прикол.
А, так це самий легкий, це самий легкий. Мапу поміняли просто. Так, ну я поставлю красті краби. І вони з двох е, місць ідуть, поняв?
Да?
Да, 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 з двох. Ну я ось дивлюсь по стрілочкам.
А, да, бачу. Прикол.
Так, це обична харда. Так, ця штука, а, прокачується за п'ятсот коїнів і дає далі чотириста потім уже.
Скелетонів по три тисячі всього на все, три з половиною, диви.
А, ну слабенькі. Ну як слабенькі, як для першої хвилі. Шкода, що у нашого пацана, який запускав, у нього немає ікс два.
Ну, да, тепер з цим будуть певні проблеми. А в нього диви, які ці, поняв?
А, да, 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 в нього якісь інші. Він у нього нормально заробив.
Ці, що за мушлі падають.
Да, да, в нього крутіші. Ну я би, якщо що, автоскіп включив, бо я так розумію, всі ще ждуть, щоб потім дефати.
Ну, у мене включений автоскіп.
А в тебе є бабло?
А тільки дев'ятсот.
Ну в тебе нема денег поставити, да?
Ні, взагалі є просто, типу, ну як поможе це чи ні?
Я чорт його знаю.
О, тисяча чотириста, все, я ставлю зараз свого цього перця.
Ну я і Річарда поставив, хай хоч щось дамаже. Тут ось Нептуна мужик поставив, е, Менрея ти поставив. А цей пацан нікого не ставив. Він просто прокачав свою цю скриньку грошима.
Він втикає, да?
Да, да, він втикає. Так непривично, кстати, дивитися, коли в них, е, <laughs> коли вони так медленно йдуть.
Да, да. <laughs> Якось по-другому трошки відчувається.
Да, ігра відчувається взагалі повільно. <laughs> Ой, так вони ще всі попроходять. Один воно помер.
Це, звісно, біда.
Біда бідова.
Пацан вирішив, вирішив, що йому не треба ставити юнітів.
Да, він вирішив, що йому й дефатись не треба, що і так все буде, і так все подариться.
Ню-ню.
Ня-ня. Да, все понятно. Ні, ну мене Річард тут потихеньку пару якихось скелетів легеньких подефав, но шкода, що цей пацан нікого не дефає.
Таке дам.
Він якийсь типа нубчик. О, гроші появились.
О, поставили когось. Якийсь губка Боб.
Непогано. Я, напевно, ще одного Річарда поставлю тут. О!
О.
Сенді звір.
Потроху диви, появляються юніти.
Потроху появляються юніти, потроху починаємо дефатись. Ну, у мене і красті краби чуть-чуть уже тако, знаєш, типа, вже по чотириста голди дають. І вони дають не так, як в Toilet Tower Defense, поняв, а вони просто постепенно якось дають.
А вони дають. А, да.
Угу. Таке відчуття наче да. Шкода, що немає ікс два.
Да. Це було б набагато-набагато крутіше.
Так, ну, красті краби вообще потім на апгрейдах дають і по тисячі, і по шість стікись то там, то я їх потихеньку качаю все одно. Ну, цей чувак ось у сорок шостого левела, то я думаю, що в нього є щось в запасі, но ця Сенді про- продалась, тепер її нема.
Ну, нормально. Да, вона тут з другої сторони ось стоїть.
Ну, ти знаєш, а, оці, що в нього штуки гроші дають, мої дають більше. Все, моя на другому левелі, його на другому левелі, то моя більше дає.
Що за прикол?
Я не знаю, та видно хуже.
Лол.
Угу. Та видно добре хуже. Так прокачаю Річарда, нехай там дамаже трошки більше. Бо в мене уже один Красті Крабс вообще третього левелу, він тисячу триста дає. Їх можна поставити тільки два. Ну тут ось ця риба то пройде, походу. А костяк, кстати, може і не пройде. Ні, не пройде, диви. Потихеньку дефаємо, чуєш?
Ну, по чуть-чуть.
Ну тут уже ось в риби двадцять тисяч хп, тут уже серйозно челікси шурують.
Нам щось трошки не хватає, ні?
Та щось трошки наче й да. Щось трошки таке відчуття, наче взагалі не хватає. <laughs>
Таке, да.
Таке, да. Грошей мені не хватає прокачати Річарда, щоб тут демеджа було більше і нас доходять там, короче, і вообще жесть. Аби хоча б ікс два був, то раніше би програли, якщо все одно програємо.
Ну да, так тільки час потратили <laughs> лишній.
Ні, ти знаєш, грошей прям сипе багато, я би, може, й дефав би.
А в нас пацани повиходили, прикинь.
Да?
Ну ні, ні, один ще остався, а другий, отой, у якого Сенді була, то все.
А, я бачу, да, він вийшов.
Ну да.
Такий на ще приколіст, чуєш?
Да, він прям нубчик.
О, зато ікс два поставить можу тепер.
Хорош.
<laughs> Тепер хоча, тепер хоча б цікавіше буде за цим наблюдати. Ну, планктона виносим, чуєш?
Ага, ну нормально.
У мене грошей трохи появилось. Тебе підкачаю.
Цікаво, скільки тут е, в цілому хвиль.
Я не знаю, мені кажеться п'ятнадцять. Ні, ну якось усе діло наче пішло потихеньку. Я потихеньку прокачую Річардів. Щось будемо дивитись. Навірно, автоскіп я виключу. Бо все-таки тут щось то що-то складно, складненько прям.
Ну да. Пацани жорсткі пішли.
Пацани пішли жесть які жорсткі. Опа, грошей появилось. Так, дві тисячі шістсот на максимумі дає Красті Краб. Я його вже викачав на максимум. Ні, по факту вроді дефаєм, чуєш, Дімон? У мене ще ж, у мене ще ж буде геть багато хп.
Ну, будемо бачити.
Диви, Денчик біжить.
Ага, і він не один, кстати.
Обалдеть, ну у них хп є моє. Ну аби там пацан тоді той в началі дефав, то може діло би було, а так? Так прокачую потихеньку, ну.
Якби він ще не лівав, теж.
Ну, аби він ще не лівав. Ну, аби він не лівав, то ми все одно в ікс один грали. Ну, вже бачиш, тут просто демеджа тупо не хватає. От сьома хвиля.
Ну да.
І все, демеджа тупо нуль.
Вони прям жирнічі йдуть.
Вони прям дуже жирнічі йдуть. Да, конечно, ну ми з тобою, Дімон. В натурі нам туди ще рано, даже з пацанами.
Таке дам.
Особливо з такими, які просто лівають. Ну, у мене є три тисячі шістсот двадцять коїнів. І я, в принципі, ти знаєш, а, можу ж по факту купити в Крабса рерол.
Угу.
Я його купив і тепер можу цей зробити тут тему. А в мене два рерола. Чого ти, я попутав, я міг не купляти. Ну ладно. Я би зачарив би, знаєш кого? Я би зачарив би оцю штуку на бабки.
Угу.
А я її не можу зачарити, прикинь.
Ну, значить такий юніт.
Який юніт, його нельзя зачарити, же. А тут
А в мене дев'ять тисяч цих коїнів, прикинь.
дев'ять?
Ага.
Коротше, а я ще й нікого навіть не можу цей. Нікого не можу схрестити. І вообще ні чорта не можу зробити. В общем, ми з тобою, Дімон, такі собі чели.
<laughs> Ой, щось у нас, конечно, да.
Да. Ну, баси крепкі. Ладно, Дімон, на цьому будемо завершувати. Я думаю, що в подальшому ми точно розкачаємося і будемо жирнішими. А поки на цьому завершуємо, тому не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос і Дімончик, який десь загубився, а воно він. І всім пока-пока.
Папа.